Дві причини, чому хейтерство зараз популярне. По-перше, це може бути заказне хейтерство спеціально для того, щоб ще більше складалася ситуація напруги серед населення, бо йде війна не тільки фізична, а й інформаційна, і психологічна. І друга причина – є люди, які схильні до того, щоб розводити негативні емоції, склоки. Їм нема куди, куди подіти свій негатив, мало зайнятості, і вони починають займатися хейтерством, інколи цілеспрямовано. І є люди, які можуть це робити навіть не розуміючи, що своїм хейтерством вони приносять дуже багато шкоди іншим. Ну, а є люди, які просто психічно порушені, і це їх природа щось таке складати навколо себе, що було емоційно важко. І от так вони проживають е, свою реальність, їм від того легше. Найкращий, мабуть, спосіб боротися з хейтерством – це е, взагалі-то і не зважати на, на це увагу, якщо це можливо, якщо це не якось не шкодить е, прямо чи косвенно людині чи її праці. Взагалі-то, якщо ви е, саме людина, яка просто е, читає, включайте раціональне мислення і ставте під критичне мислення. Якщо ви доповіді якоїсь є дуже багато емоцій, дуже багато епітетів, якісь подробиці, які описують щось, що може не стикуватися, вже подумайте, що людина, яка пише, вона в емоціях і вона вже перебрехує історію, і треба на це зауважити. Просто побережіть себе та своє екологічне сприйняття миру.